Вітаю вас на каналі Просто Смачно! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом салату з буряка. Для початку треба нарізати цибулі і обжарити її на маленькій кількості олії. Обжарити до такого світло-коричневого кольору і відставити, хай остиває. Потім відварений буряк порізати кубиками. Тоді зелень, можна петрушку чи кріп в мене був, нарізати і додати горошку зеленого консервованого. І остившу цибулю сюди перемішати. І готуємо вітамінну заправку цього салату. Значить, треба нам одну-півтори ложки соку з лимона, пів ложки столової меду, одну столову ложку олії, перцю чорного меленого, солі. Все добре перемішати і цією заправкою заправити наш салат. Ось і все, салат готовий, можна ним смакувати. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!